Сили оборони України почали встановлювати на безекіпажні катери авіаракети. Всіх вітаю на ютуб-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Окупанти заявляють, що українці змогли якось подружити ракету із системами телеуправління БЕК і намагаються ними працювати. Один з окупантів пише в своєму телеграм-каналі про те, що Збройні сили України почали ставити на беки авіаційні ракети повітря-повітря з тепловою головкою самонаведення. Особливість ракети в тому, що їй не потрібні жодні прицільні системи та локатори. Ціль захоплює сама ракета, йдеться в повідомленні. У пабліку додають, що українці змогли якось подружити авіаракету із системами телеуправління БЕК і намагаються так працювати. Поки що, за словами росіян, безрезультатно, а також резюмували, що наразі найефективніший засіб проти беків – це вертольоти. У мережу виклали відео, на якому видно, як російський гелікоптер К-29 знищує такий український дрон у Севастопольській бухті. Дякую нашим глядачам за перегляд і за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте наш YouTube канал вперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами побачимось у наступних відео. На все добре.